Добрий день, малята, мої хлопчики, дівчата. Сьогодні видався гарний день. За віконечком сонечко світить, пташки ще співають, де-не-де пливуть хмаринки в небі. Тож давайте і ми, діти, не будемо сумувати і разом виконаємо вправу, яка називається «Де ж це наші ручки?». Будемо разом плескати в долоньки, тупотіти ніжками та веселитись. Уважно слідкуйте за підсказками. Готові? Почали!
Заховались наші ручки і немає ручок. Заховались наші ручки і немає ручок. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Заховались наші ніжки і немає ніжок. Заховались наші ніжки і немає ніжок. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки. Заховались наші дітки і немає діток. Заховались наші дітки і немає діток. Ось, ось наші дітки, ось які в нас дітки. Ось, ось наші дітки, ось які в нас дітки.
Подивіться, діти, до нас пташка прилетіла. Пташко, пташко, почекай і від нас не відлітай.
На віконце пташка сіла, ой, хоч би не відлетіла, почекай, не відлітай. Полетіла пташка, ай.
Восени з дерев і кущів облітає листя. Діти, а давайте з листочками пограємо у чудову гру. Будемо грати по команді листочків зеленого та червоного. Зелений листочок по вітру літає, веселих малят пограть закликає. Червоний листочок на гільці висить, і діток спинитись він швидко велить.
Малята, вам сподобалось наше заняття? До нових зустрічей, до побачення!